Я вам теж дякую за роботу, всім найкраще.
Сьогодні в результаті
У мене сонце було.
міський голова взяв на себе особисту відповідальність, що він почне займатися цим питанням. Ви вірите в його обіцянки?
Ви знаєте, я міського голову, я 25 років депутат міської ради. І ще за радянських часів. І ми цього голову, йому депутати вже виказали недовіру, його знімали, потім восстанавливали. Він був депутатом районної ради від нашої партії, ми йому давали довіру. І на сьогодні ви чули мій виступ. Кожен керівник повинен їздити і контролювати то, що робиться, на що йому дали гроші. Ні, він сидить і чекає, коли йому написали, відповідь прийде, і він тоді, що це маю їхати, що це, то це область. Ну лиш дурню не зрозуміло, що якщо область дає гроші, то вона й дає свої виконавців своїх. Не забувайте, що наші очисні йдуть в річку, в Дністер. Це міжнародний скандал. Тому я цьому голові не вірю, нічому вже не вірю. Ми його підтримували, ми йому вірили, ми працювали, ми робили. Він не рахується ні з депутатами, він ні з ким не рахується. Ви ж бачите, як він виступає. Я, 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 я. А коли коснулося, то це комісія, депутатська комісія повинна нести відповідальність. Я не підписуюсь в протоколі депутатської комісії. Да, може, рішення сесії є, що воно положено відповідальність на депутатську комісію.
Ви ж можете подати запит і підняти рішення сесії, подивитися, хто має контролювати дане рішення, виконання даного рішення.
Як би не було, а всі життєдіяльність міста несе відповідальність голова і його заступники. До того ж хочу сказати, я завжди піднімаю це питання. Я депутат міської ради, я не можу взяти відповідь на свої запити по нарахуванню премій цим заступникам, які, я вважаю, погано працюють, про нарахування зарплати, це все конфіденціально. У нього тільки бухгалтер, він тільки її слухає, і вона в нього прокурор, вона в нього заступник, вона в нього все. Ось два заступника. От у голубій рубашці наш Буйденко Олександр Іванович, він заступник по ЖКХ. А ну спитайте з нього, будь ласка, хоч за якесь питання по ЖКХ. Він вам не дасть, тому що він цим не займається. На сесії він буває колись-колись, то він хворий, то його нема, то відпустить, то чого я туди піду. Розумієте? А він заступник. І він повинен нести повну відповідальність, першу відповідальність він несе. Він повинен знати, вияснити і доповісти голові, і на сесії доповісти, що це, це, це. Кошти використовуються. Але, шановні, якщо на сесії виноситься питання бюджету і одною цифрою вона каже, на утримання міської ради, допустимо, мільйон стільки-то. Ми її питаємо, роз'ясніть на зарплату, на премії, на воду, на газ, на світ, на все, на комунальні. Тоді я бачу цю цифру, чи вона дійсно відповідає дійсності. Так само за дороги. Зроблено дорога там-то, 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 там-то. Шановні, калькуляцію хоч по одній дорозі скажіть. Ось Тетяна Івановна навіть підтвердить, що на її участку депутатському, де вона депутатом, вони відзвітували, що було грейдерування. А там навіть грейдера не було.
Я бігла на своїй вулиці, і ми доказати це не можемо. Я по своїй вулиці бігла за трактором, за цим грейдером. Він підняв цю лопату і летить. І списали, що вони прогрейдерували. Розумієте, оце вже, як той каже, вийшла вода із керниці. Тому що вже це надоїло. І тому депутати сьогодні дійсно такі настроєні, доволі таки настроєні войовничі проти голови, тому що це так не робиться. Він привіз тітушек своїх, оцих гарлопанів. Це ми знаємо цих людей, і це їхні тітушки відстоять. Звісно, проблема дуже велика. Проблема не тільки Кодими, проблема це України, півдня України. Не то, щоб там десь затоплює, а в нас таки південь. У нас все згоріло, у нас урожаю нема, нам треба сіяти, дощів нема. Але, шановні мої, ми стоїмо, Кодима стоїть на воді. Під нами шумить. Якщо лягти вухом до землі, ви почуєте, як під нами шумить вода. Тому зробити ці скважини – це не